У тридцять восьму річницю Чорнобильської трагедії у Запоріжжі вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя та здоров'я, аби захистити людство від ядерної катастрофи. Серед присутніх на заході ліквідатори аварії на ЧАЕС, представники обласної та міської влади, громадських організацій, жителі міста. Після трагедії зведення саркофага розпочалось за три місяці. Тоді на будівництві тільки запорізьких спеціалістів від зварювальників до інженерів із монтажу протягом півроку було задіяно близько сорока тисяч.
Під моїм командуванням семитисячне військо військових будівельників я заводив в Чорнобиль. Основна задача – будівництва саркофага. Знання одержували, як кажуть, на ходу, ні в кого таких, таких знань не було.
Загалом у будівництві саркофага, за словами запорізьких ліквідаторів, взяло участь близько шестисот тисяч фахівців з усієї країни. Працювали вахтовим методом по п'ятнадцять діб.
Перед самим реактором все робилось, виставлялась опалубка спеціальна залізна і заливався бетон. Була така вказівка, хто отримував двадцять п'ять бер і більше, тих відправляли додому. Ну, була норма. Я був чотири місяці, хлопці були по півроку.
Дело в том, что там
Справа у тому, що там була повна розруха, все було зруйновано так, що просто жах. І стояв кран високий і піднімав ці блоки. Сам саркофаг зводили неподалік, а туди привозили модулі і ставили, а я їх обварював.
Під цим саркофагом залишились не лише тонни небезпечних матеріалів, але й незліченна кількість подвигів людей, які працювали без сну, віддаючи свої сили, здоров'я, а часто і життя.
За проявлену мужність при ліквідації наслідків аварії та участь у ветеранському русі чорнобильців нагородили відзнаками від місцевої влади, найбільш активних – орденами за розвиток Запорізького краю.
Я, к сожалению,
Я, на жаль, вдова чорнобильця, і ця нагорода – данина його пам'яті.
Зараз у Запоріжжі проживає близько трьох тисяч ветеранів Чорнобиля. На додаток до державних соціальних гарантій у рамках міської комплексної програми соціального захисту населення в Запоріжжі постійно здійснюється підтримка громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Це соціальна підтримка, медична, фінансова, але найперша – взаємодопомога всередині братерства.
Що можемо самі, в основному. І з гуманітарною допомогою нашого Чорнобильський, у нас є гуманітарний центр, допомагаємо. Ось чоловіка інсульт ударив, я председатель. Поїхав до його, коли він лежав ще в больничці, повіз йому Все, що треба.
Чорнобильська катастрофа вважається наймасштабнішою серед техногенних аварій у світі. Зараз знову постала страшна загроза. Ядерною зброєю перед всім людством бряцає країна-агресор. Ліквідатори сподіваються, що такий сценарій не справдиться. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.